Розумні. Як омега впливає на розвиток дітей? Боже, це таке задоволення. Дітки починають вивчати вірші. А новонароджені – це просто закладена розумова здатність. Тому що DHA кислоти – це 20% головного мозку дитини, взагалі головного мозку. І дорослі розумнішають, але просто це не так помітно, як на дітях, бо вони розвиваються. Наша омега – це просто геніальний продукт. Це єдина омега, яку я для себе обрала, тому що вона дійсно найкраща. Найкраща. З такого складу з всіх омег 3, 6, 5, 7, 9, 11, ви не знаєте більше ніде. І абсолютно натуральна форма. Не всяку, не будь-яку омегу можна вживати дітям маленького віку. Не будь-яку омегу можна взагалі вживати, тому що вона виробляється іноді з нутрощів, іноді з луски, іноді з морепродуктів, з різних інгредієнтів. Ця виробляється з якісного атлантичного лосося. Вона абсолютно правильної тригліцеридної форми, натуральна, тому її можна і треба вживати і вагітним, і дітям. Дякую.
А з якого віку і скільки давати нашу омегу?
З якого віку і скільки є розклад, з якого віку, ну давайте так, від року вже можна точно вживати. Якщо мама вживала під час вагітності, я за дитину буду точно спокійна. І половинку капсулки можна вживати вже з дуже маленького віку. Знову ж таки, коли дається інформація, ви шукаєте в інтернеті розклад по вживанню, ми завжди розуміємо, що це середньостатистичні дані для всіх омег, які є. Наша безпечна тим, що вона не містить ніяких посилювачів. Чому іноді омегу поєднують з антиоксидантами або з вітамінами, щоб зберегти її якість? Тому що вона перероблена, це продукт, який доставляється, потім переробляється. Для того, щоб воно зберегло якісь омеги, їй потрібен антиоксиданти і в більших кількостях, потрібні вітаміни теж для збереження. Наша омега не містить нічого, окрім одного антиоксиданту, який потужніший вітаміна С в 20 разів. Це абсолютно натуральний склад, і його можна вживати від маленького віку. З половинки однієї капсулки. Доза для дорослої людини – 2 капсули на день. Все. Більше не треба, бо це все-таки жирні кислоти. Це може бути вага, якщо ми слідкуємо за талією, то 2 штучки на день. Якщо не важливо, то можна і більше. Я іноді не слідкую за талією, тому що вона дуже смачна. Дуже смачна. Це натуральна риба. Хто любить червону рибу, ви почуєте оцей смак неймовірний одразу. Ви ні з чим його не сплутаєте. Неможливо. Вона навіть по кольору різна. І це не колір капсул, це колір того, що там міститься. Розрізайте, дивіться, будете впевнені.
А дітям коли краще дати, зранку чи на вечір?
Зранку після їжі. Да.
Чи можна просто ковтати?
Не обов'язково, як хочете. Я іноді розжовую, тому що це приємно. Взагалі омега не визиває такого, знаєте, смаку. Коли ви вживаєте омегу, вона не то, що дуже, ну, вона ніяка, ну не смачна, жир відчувається. Ця смачна. Я обожнюю, я рибна людина, я обожнюю саме червону рибу. Це смачно можна вживати, як вам зручно.